Горить як свічка, зверху донизу. З міленьких і так через там 10-15 хвилин добереться до нижніх дров. В майбутньому ви зможете палити і закладаючи на всю площу, ну тільки, наприклад, меншу чуть висоту, наприклад, три ряда, да? Ну так як я уклав. Але можна буде закласти на всю площу камін, розпалив, і ви, грубо кажучи, там 1,5-2 години до нього не заглядаєте. Це все буде залежати від того, що вам на даний момент треба, сценарії розпалки. Чи треба раптово багато тепла, чи ви хочете максимально довго на протязі дня палити. Якщо ви хочете максимально довго, палите з такого маленького об'єму. Якщо от приїхали десь були відряджені і там в будинку плюс 10, і вам треба бігом нагнати. Звичайно, закладаєте на всю площу, але не високо. Зараз я склав чуть вище, в силу того, що, ну, невеликий об'єм.